Станьте інструментом у руках Божих. Великий піст для великих справ. Також у період Великого посту нам слід обмежити себе у певному раціоні їжі. Чому, скажете ви? Хіба недостатньо молитви? Хіба недостатньо покаяння? Хіба недостатньо мені постити духовно? Насправді все набагато складніше. Адже людина, яка не може відмовитися від фізичної їжі заради духовної, їй буде важче ставати на дорогу посту. Ми обмежуємо себе у їжі не для того, щоб схуднути. Ми обмежуємо себе в їжі не для того, щоб виглядати краще, а робимо це для того, щоб допомогти собі фізично прийняти піст духовно. Насправді, як і фізичний, так і духовний піст, вони набагато ближчі один до одного, чим нам здається на перший погляд. Ну і, звичайно, такий піст не стосується вагітних жінок, людей, які перебувають у хворобі, наших захисників та інших. Взагалі, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що цей період – це період спокою, період молитви і період нашого подвигу. Подвигу, який повинен справді залишити всі наші гріхи позаду. Знаєте, сформувалася така собі традиція, і дуже багато людей ми бачимо у часі Великого посту, які прийшли до таїнства сповіді, покаяння, але, на жаль, їх там немає у звичайні недільні дні чи будні, інші святкові дні. Багато людей приходять до храму на Різдво Христове, на Богоявлення, на Пасху, але в інші недільні святкові дні їх там знову ж таки немає. Хотілося б, щоб ми були християнами не просто різдвяно-пасхального періоду, а завжди, щоб ми не просто носили красиві хрестики, а розуміли, ким для нас є наш Спаситель Христос. Щоб ми не просто «я не порушую заповіді Божі», а могли б пояснити нашим дітям, майбутньому поколінню, чому кожна заповідь важлива для нас. Нам важливо бути християнами не на мінімалках, а старатися кожен день свого життя робити щось, щоб успадкувати Царство Боже. І Великий піст, чесно кажу, він покликаний для того, щоб мене і вас привести до спасіння. Тому закликаю кожного не втратити цю можливість. І принагідно запрошую всіх вас на спільну молитву кожного дня у часі Великого посту. Нехай всіх вас береже Господь Бог.